Друзі, всім привіт! Компанія «Сучасні модульні будинки». Мене звати Євген. Знаходимось на Київщині, це село Велика Димерка, населений пункт, який було окуповано в часи «Київ за 3 дні». Ну і звільнено нашими славними Збройними силами України від цих нелюдей. Тож дуже дякуємо нашим захисникам і захисницям, що звільнили, звільняють і продовжують звільняти населені пункти України, дають нам можливість працювати і жити. І позаду мене знаходиться дуже класний, дуже цікавий об'єкт, з яким було дуже приємно працювати. По димоходам, двом димоходам на даху ви можете побачити, що він дійсно цікавий. І я зараз в цьому коротесенькому відеогляді розповім про цей будинок. Тож запрошую на традиційний відеоогляд чергового нашого об'єкту. Отже, маємо отакий модульний будиночок каркасного типу, який складається з трьох модулів. Оцей модуль у нас це кухня-вітальня, це модуль з коридором, з санвузлом і починається спальня кімната. І третій модуль, це я вам розкажу вже в кінці відео. Дочекайтесь, це сама ізюмінка цього будинку. Тут ще буде облаштовуватись територія, тут місце для паркування автомобіля і це кімнатка у нас, почнемо, так би мовити, з найпростішого. Це у нас комора для зберігання речей. Власники вже тут склали всілякі речі, ми виготовили полички. І от така невеличка кімната для зберігання речей. Ходімо далі, поки розповім по конструкції самого будинку. Каркас виготовлено з сухого каліброваного брусу 150 на 50, утеплення підлога 200 мм і стеля, і стіни 150 мм базальтова вата. Так, тут у нас найцікавіше місце, як завжди, це тераса з отакими класними перилами. Тераса в нас крита з покриттям монолітним полікарбонатом 4 мм, майже прозорий, але це колір світла бронза. Бачимо трішечки різницю між небом і самим дахом. Тераса буде це покриття захищати під час дощу. І, до речі, вона має захист від сонця, від ультрафіолету. Доволі комфортно під нею знаходитись. Ну і це місце, де проводиться найбільше часу. Ставляться меблі і можна пити каву, зустрічатися з друзями, з родичами або, наприклад, святкувати перемогу. От так виглядає. Зовні у нас будинок в такому коричневому кольорі в поєднанні з такими темними чорними кольорами. Світильнички фасадні. Ну і давайте вже до найцікавішого, до цього модулю перейдемо. Вже не буду, поки там ще хлопці наводять порядок всередині. Ті, хто давно слідкують за нами в історіях, прекрасно знають, що це в нас будинок з власною банею. От така банька, доволі простора, з отаким класним рішенням, з панорамним вікном. До речі, вікна у нас всі виконані з дзеркальним відображенням. Зсередини ви бачите все, а ззовні вас не бачать. Ну, це в світлий день. В темряві, звісно, коли включені світильнички, то все буде видно. От така піч-камін. Ой, піч-камін. Банна піч кам'янка встановлена. Все зроблено безпечно. Всюди, де гарячі зони, вкладено спеціальний матеріал, суперізол, спеціальний прохід. Все зроблено якісно. І от така чудова. Все в нас виконано з липи, і лежаки, і оздоблення, світильнички сольові, два штучки, і вікно з дерева, ніякого пластика. Я просто кайфую від цього от рішення по склопакету. Дуже сміливе, дуже сучасне рішення від наших замовників. Ну і заслана підлога. Все це піднімається. Можна відкривати, до речі, прибирати підлогу. Вон трапчик у нас зроблений для злива води. Так само можна і підняти на стіл і прибрати листя, наприклад, і таке інше. От така у нас банька. Скляні двері. Теж від українського виробника, до речі. І на період, коли власники їдуть з будинку, ця частина банна закривається от такими ролетами.
І ось сама піч. Ви тільки подивіться, як тут все класно. І металевий листочок — це коли будуть чистити піч, щоб не пачкати деревину, терасну дошку на терасі. Ходімо всередину. Так, і всередині у нас спальна кімната. По оздобленню у нас комбіновано гіпсокартон і дерево. Фальшбрус пофарбований в світлі кольори, білий. На підлозі у нас ламінат. Також встановлена тепла підлога. Це у нас місце під шафу майбутню. Міжкімнатні двері виробництва Родос. Ось так виглядають. Це у нас санвузол. Тут іде у нас поєднання кварцвініловий ламінат, плитка на стінах, душова кабіна з трапом. Тут шафа, щитова, наповнення Schneider Electric. І це у нас кухня-вітальня. Тут буде встановлена кухня, отаке класне рішення віконце на робочій поверхні. І ізюмінкою кухні-вітальні є отака чудова піч-камін. На випадок, якщо знову почнуть вимикати електроенергію, завжди в будиночку буде тепло. Встановлена вона на плитці. Все так само зроблено безпечно для використання. Тепла підлога також під ламінатом. Ну, а власники вже вирішать по гіпсокартону. Тут буде працювати ще маляр і або під фарбування, або під обої на вибір. От такий будиночок ми виготовили і встановили, передали власникам. Все, всім дякую за увагу. До нових зустрічей.